Спускаємося, так як ви кажете, до Мар'їнки. Ясна річ, що по Авдіївці тут ситуація вкрай невизначена, і ми з вами навіть, якби хотіли, ми не можемо знати, які потенціали є, так і у противника, і у нас. Відомо лише, наскільки я знаю, що зараз до Авдіївки ворог стягує додаткові резерви. Зрештою, ці резерви зараз стягуються і до Мар'їнки, а конкретно до південного напрямку Мар'їнки, населений пункт Новомихайлівка, ось тут. Та і наше командування так само реагує резервами, тобто зараз тут з'являються нові дуже кровопролитні бої.
Ну, зараз так, ворог активізувався в Новомихайлівці. По-перше, дуже перспективний для них напрямок. З одного боку, вони можуть намагатися зайти нашому гарнізону, який саме, ну, фактично стоїть в обороні Мар'їнки, південніше, і завдати удару по оперативному тилу. Інший напрямок – це від Новомихайлівки зробити, ну, такий серйозний удар і марш-кидок для того, щоб намагатися зайти в тил нашому угрупованню, яке знаходиться у Вугледарі. Тобто от там важка дуже місцевість, там велика кількість водних переправ, але тим не менш росіяни зараз вже намагаються активно її штурмувати. Щодо Мар'їнки, вже більше року буду робити одну і ту ж дуже, ну, важливу ремарку. Дивимося карту Мар'їнки. Мар'їнка – це великі вулиці. Дві вулиці, через які ворог намагається просуватися. І там, скажімо, сама Мар'їнка вся перетворена просто на сіру зону. Те, що вони умовно намагаються там навіть не ротною, а взводною групою зайти і ніби закріпитись там свою цю ганчірку, триколор десь закріпити. Це насправді там, ну, можливо, для оглядачів Deep State це дає підстави для того, щоб там перемістити оцю зону красного сектору, але насправді якоїсь там, ну, стратегічної переваги в Мар'їнці росіяни не мають, ну і важко сказати, щоб вони її мали. Там насправді там них шансів оточити Авдіївку реально більше, ніж оце пробити Мар'їнку. А от південніше Мар'їнки, так, там дійсно є можливості, там важка дуже, як я вже казав, місцевість.
Ви говорите про Новомихайлівку, правильно?
Так, Новомихайлівка, важка.
Які загрози тут створюються по Новомихайлівці? Пане Андрію? Чи чули ви запитання? Напевно, не почули.
Так.
Які загрози створюються так по Новомихайлівці?
Ну, як я вже сказав, це можливість далі руху Константинівка, Катеринівка, і від того ми можемо, ну, от дорога, вихід, скажімо так, потенційний вихід на Курахове і, відповідно, відрізання наших гарнізонів, які знаходяться, вихід в тил от Мар'їнському угрупованню, оперативно-тактичного рівня, вихід в тил Мар'їнському угрупованню. Ну і другий – це далі намагатися рухатись в сторону Водяного і від Водяного уже в сторону Вугледара. Це також для них такий перспективний напрямок, от південніше намагатися рухатись. Оце два потенційно небезпечних руха, скажімо, вектора, за яким можуть рухатись російські війська, якщо вони тут зможуть пройти.
А знаєте, я от сьогодні, і я читаю, і люди відреагували на цю інформацію, я ж слухав не повністю, але так уривками слухав думки Юрія Бутусова, мого колеги, журналіста, який аналізував причини того, чому українські збройні сили, сили оборони нашої держави раніше зазнавали невдач, втрачали такі населені пункти, як Соледар, той же Бахмут. І ось чому зараз є проблеми в Мар'їнці, в Новомихайлівці, адже це ділянки фронту, які ледь не з 2014 року стоять. І от Бутусов нарікає на те, що він стверджує, що от велика проблема у нас є з побудовою значних серйозних фортифікаційних споруд, тобто не про земляні якісь траншеї і бліндажі, а про те, щоб вони були забетоновані, про те, щоб там була застосована спеціальна техніка. Ну, по суті, те, до чого лише зараз прийшла держава, і про що питали президента на прес-конференції, мовляв, ну а чому так пізно будуємо оборонні рубежі? На що президент сказав, ні, ми не почали будувати їх, ми зараз лише їх покращуємо. От що б ви на це відповіли?
Ви знаєте, я думаю, що на етапі того, що ще, скажімо, ще навіть не на етапі нашої літньої кампанії, коли ми побачили дієвість в даних умовах реалій війни, як пам'ятаєте, я казав, що це не позиційна війна, це війна переходу потенціалів і ініціативи. От в такій війні все одно побудова таких капітальних, може швидка, але максимально швидка побудова капітальних укріплень, вона є важливою, тому що це можливість, скажімо, стояти не стільки ціною наших життя та здоров'я бійців і техніки, скільки можливість стояти якраз от, ну, ціною цих от капітальних укріплень. Кейс тієї ж Авдіївки, от Авдіївка, там промзона Авдіївки, це якраз та зона, яка з 2014 року активно будувалася в якості лінії оборони. І ми бачимо, що там так, північніше, південніше ворога певні успіхи є, але <laughs> лінія, яка знаходиться в промзоні, вона майже з там 14-15 року особливо просування ворога немає. Оце є прикладом такого. І для нас є важливим, ну, можливо, наше командування думало, що ми будемо лише наступати. І враховуючи тенденції 22-го року, ну, можливо, були такі передумови. Але, на жаль, в цій війні ми не маємо такої можливості і такого ресурсу лише наступати і перемагати. Тому от в таких ключових напрямках для нас зараз є дійсно критично необхідно максимальна мобілізація наших от якраз інженер, те, що називається інженер почати будувати от такі серйозні укріплення, тому я тут повністю на 100% погоджуюсь з Юрієм Бутусовим.